Друзі, всім привіт! Я хочу вам нагадати, що о 18:00 за Аделаїдою пройде вебінар «Як емігрувати в Австралію в ці тяжкі часи, коли квоти впали на 70-75% по окремим штатам». Єдине, що я не думаю, що це 11:30, бо у нас перевели в годинники, і в Україні теж перевели годинники. Тому ж, скоріше за все, це 11:30, 12, це була 6:30 різниця, стане 8:30. Тобто це, я думаю, 9:30 ранку за Києвом, але краще за все 21 жовтня. Перевірте, скільки це буде за Києва, або 20-го, за день до того перевірте, в Аделаїді буде в цей час 18:00, орієнтуйтесь на 18:00 за Аделаїдою. Ми проведемо з вами вебінар у форматі запитань. Я трошки розкажу загально про ситуацію, і потім ви зможете позадавати собі свої запитання, як українці, які вже проживають в Австралії, наприклад, на гуманітарних візах, або подались на 866, так і українці, які знаходяться за кордоном і розглядають можливості імміграції в Австралію. Будь ласка, я буду радо відповідати біля години на всі ваші запитання, так що до зустрічі.